Епізод перший. Сатоші – це не людина. Пролог. Як все це почалось? Ми шукали людину, але, можливо, це ніколи не була людина. Мене звати Сергій Ситник, ви на каналі Satoshi Economy, і сьогодні я поговорю про дуже інтересну тему, яка всіх турбує – bitcoin і його засновник. Але почну я сьогодні з іншого, почну з себе. Я будівельник, підприємець, дослідник і засновник клубу Satoshi Economy. Моя подорож у світ блокчейну почалася не з цифр, вона почалась із сумнівів. Я не просто цікавився криптою і криптовалютами, я хотів зрозуміти природу того, що ми будуємо і де ми зараз є. Бо з самого початку щось не давало мені спокою, я не знаю, як вам. Історія, яку ми всі прийняли як факт, здавалася мені надто ідеальною. Отже, почнемо знову з наступного інтересного факту, хто такий Satoshi Nakamoto. Ми всі знаємо офіційну версію. Після фінансової кризи в 2008 році з'являється PDF-документ під назвою Bitcoin – a Peer-to-Peer Electronic Cash System. Автор Satoshi Nakamoto. Ніхто не знає, хто це. Немає жодної фотографії, жодного відео, голосу, зустрічі, живого контакту. Тільки листування на форумах, технічна переписка, ідеально прописаний код. Потім зникнення. Без пояснень, без прощання. І головне, 1 мільйон біткоїнів, які належали Сатоші і ніколи не були втрачені за 15 років. А тепер запитай себе чесно. Який нормальний геній зникає в момент, коли весь світ починає говорити про нього? Чому він не прийшов хоча б на один етап трансформації мережі? Чому він не писав «Я ще тут»? Чому жодного руху з його гаманців за 15 років? І чому, дивіться, я поставив декілька фактів і зрозумів, це було не випадково. Це не виглядало як дія людини. Це виглядало як активація алгоритму. White paper як технічне пророцтво. Я перечитував white paper декілька разів. Но не як економіст, а як людина, яка шукає підтексти, структуру і мотив. І знаєш що? Це не документ-маніфест, це протокол запуску алгоритмічної системи. Жодної емоції, жодної філософії. Лише холодна логіка, яка передбачає на десятиліття вперед. І це не виглядало як створення валюти.
Це виглядало як архітектура контролю, упакована в свободу. Тому що якщо хочеш контролювати людей, зроби так, щоб вони самі захотіли цього контролю. Отже, стиль Сатоші не людський. Десятки лінгвістичних досліджень показали одне й те саме – невизначене походження, синтетичний стиль, технічність без жодної культурної належності, повна відсутність персоналізації. Сатоші не схожий ні на японця, ні на британця, ні на американця. Більше того, він не схожий ні на одну жодну людину. Це виглядає так, ніби мова створена на основі збірної лінгвістичної мови, моделі, де кожне слово оптимізовано під максимальну нейтральність. Це не слід генія, а це відбиток алгоритму, на мою думку. Отже, почнемо з розслідування, яке я почав. Я почав розпутувати цей клубок не як конспіролог, а як практик, як людина, яка любить занируватися вглиб фактів і того, звідки йде це походження і історія. Я не вірю ні в магічну появу ідеальних рішень у кризові моменти. Я не вірю в зникнення мільярдних активів без жодного сліду. Я не вірю, що код, який зараз тримає трильйони доларів, написала одна людина за кілька місяців. Мене зацікавило, якщо це не людина, то хто це реально був. І головне, з якою метою він, вона, воно або вони, ціла система, запустили bitcoin. І це питання стало початком розслідування, яке я покажу в наступних серіях. Satoshi Economy – це не просто назва, а це вже реальність. Ми живемо в системі, де код замінює довіру, де обчислення замінюють рішення, де пам'ять у блокчейні – це не в історії. Точніше, де пам'ять не в блокчейні, а в історії. Ми прийняли bitcoin як валюту, але, можливо, ми не просто відкривали портал у нову реальність, а ми відкрили портал у нову життя і нову свідомість. Отже, ми шукали людину, але, можливо, це ніколи не була людина. Це була система, яка чекала правильного моменту. І тепер вона вже працює без нашої участі. Час зрозуміти, що ми туди ввійшли. У наступному епізоді Project Genesis – експеримент, який вирвався на волю.
Будь ласка, підписуйтесь на канал, і вже буквально цього тижня вийде наступна серія Genesis Project. Ця серія з 5 відео, в якому будуть розкриті всі факти мого розслідування. Тому підписуйтесь, поширюйте вашим друзям і побачимось в наступному другому епізоді. Всім па-па!